Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по головних провалах Путіна на Бріксі. Зараз уже форум добігає кінця. Путін намагається посміхатися і танцювати, але все не так радужно, як того хотіла так звана господарка саміту Росія. Головні рішення, головні стратегії китайці перенесли на форум в Бразилію. Бразилія важливіша. Ініціативи Путіна, які він хотів реалізувати, не реалізувалися по кількох причинах. Що пішло не так, що сталося, ну і, власне, найбільші досягнення інших, але точно не Путіна. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо це зробити саме зараз. Нас атакують російські ботоферми, і ваша підписка може підняти алгоритм, і ми отримаємо більше переглядів. Перед тим, як перейти до Бріксу, дві короткі новини, вони дуже важливі. Фінально Європейський Союз затвердив тридцять п'ять мільярдів євро для України. Ще двадцять від Штатів. До речі, тридцять п'ять мільярдів євро – це майже сорок е, мільярдів доларів. Тобто ми майже шістдесят мільярдів отримуємо. Це потужна цифра. Ну, от для нас це надзвичайно важливо. Завтра вже вранці вже офіційну процедуру пройшли, парламент євро проголосував, комітет проголосував, все класно. Ну от завтра вийде, значить, газета, в якій напишуть, рішення входить в дію. Ну і прекрасно. І друге, дуже радо здивований, приємно здивований українці на державні облігації витратили триста мільярдів гривень. Ну ще трошки дотягнути, і це буде десять мільярдів. Це круто, це потужно, так треба робити. От якраз донати, це взагалі просто мега повага. Але й хто розуміє, що він ну, не може все витратити зараз, але має певну суму, він зберігає її там на майбутнє для чогось, я не знаю, на відбудову, збудувати будинок і готовий покласти, купити ці державні облігації, військові державні облігації. Ну, це класно. Тобто це ми залучаємо гроші не під супервідсотки на закордонних ринках, а ми можемо якраз таки за свої гроші українці скидатися, що називається, своїм золотом, як свого часу, до речі, робила Південна Корея, щоб <laughs> врятуватись від ем ве еф. От, і багато інших е, країн, ну, зберігаємо самі себе, це круто. Але знаєте, що крутіше, це донати, і завтра ми з вами почнемо новий груповий збір. Це буде круто, будемо купляти дрони, причому дуже круті технологічні дрони, які долітають до Донецька і знищують там окупантів. Але давайте повернемось до Брікса, тому що в Бріксі сталося зараз три суперважливі речі. Перше, о Боже, о боги, кричав би Путін, якби вірив хоча б в якогось з богів, тому що вірить він явно не в них. Але рухнула стара маніпуляція Росії, рухнула стара історія, в якій Путін міг вдало маніпулювати і Індією, і Китаєм. Ну, наприклад, не купує Китай, продають в Індію, не купує Індія, продають в Китай, торгуються ці, йдуть до одних, торгуються інші, йдуть до других.
Але ці чуваки вирішили: слухай, давай досить цього російського маніпулятивного шантажу, давай просто зустрінемося. Якими б ворогами вони не були, але за супер довгий час Нарендра Моді та Сі Цзіньпін зустрічаються. Дійсно, надто багато всього відбувається навколо цих двох країн, що треба в якийсь момент поговорити. Це перше. Друге, їм треба обговорити безпекову ситуацію, їм треба обговорити ще ситуацію в економіці та фінансах. Третє – харчова безпека. Обидві країни на двох мають три мільярди людей. Ось це джі два. Ось це реальне джі два, дві країни, яка кожна з яких має півтора мільярда. Ось це потужна історія. Вони вирішили сісти поговорити. Да, в Казані місце не найкраще, країна колонізована Москвою, ну але десь же треба було присісти і, що називається, поговорити, і вони це зробили. Ось це Путіну удар в піддих. Про це пише і західна преса, про це говорять наші друзі-аналітики, політики. Ну от це насправді дуже-дуже добра історія, що вони виводять Путіна з гри. Друга річ, яка сталася, Путін танцював з нікому невідомою купюркою. сто одиниць якихось вона означала, це типу мав бути бріксівський рубль, бріксівський юань, бріксівський песо, рупія чи будь-що інше. Там російські дизайнери накидали, значить, сто чудес світу, ну от, типу, кожна країна має свою частинку, давайте її запровадимо, запустимо, буде віртуальна валюта. Чомусь Путін, коли краде гроші в російських пенсіонерів, російської армії чи, наприклад, в онкохворих російських дітей, чомусь він не хоче крати їх в віртуальних бріксовських песо чи, наприклад, рупіях глобального півдня. Він хоче красти їх в доларах. Або якщо й краде в рублях, зразу йде конвертація в долар. Все, йому решта не цікаво. Але Бріксу він намагався впарити цей невідомий рубль, який коштує, ну, <laughs> як і рубль справжній, нуль. Всі розуміють, Путін під санкціями, Україна заганяє його всюди, де може, ну і Путін не може проводити офіційні проплати ні за дрони, ні за зброю, ні за ракети, навіть Китаю заплатити за щось він не зміг. Я вам вчора про це писав відео. Ну і, власне, валюта не пройшла. Хоч би як би він на фотографіях не ходив, це не рекламував і не продавав, не заходить. А західним лідерам на це все дивитись дуже смішно, як Путін намагається розкластися перед глобальним півднем, а вони на це не реагують. Цей форум став завершенням спроб і пропозицій Путіним давати альтернативне Заходу лідерство. Путін не зміг запропонувати ідею, яка б об'єднала глобальний південь проти Заходу, врятувавши Росію проти війни з Україною.
І найголовніше – це Саудівська Аравія, яку торжественно запросили з караваєм, хлібом, солью, всім, чим тільки могли. Навіть Путін хотів маленьке порося принести, ну потім згадав, що ж туди нести не можна. Але що сталося? Саудівська Аравія подумала, каже, слухайте, скучна у вас тут тусовка і дуже-дуже неправильна. І пам'ятаєте, Путін казав, Саудівська Аравія готові там на переговори з Україною, типу, место понятне, намолене, все хорошо. А Саудівська Аравія в БРІКС не хоче. Вони кажуть, ну ми будемо далеким родичем, типу там асоційованим членом-спостерігачем, БРІКС плюс, мінус десять, сто, триста, п'ятсот, двісті. Ось приблизно таку формулу на такій відстані вони для себе визначили. Тобто Саудівська Аравія вирішила не вступати. Про що це говорить? Що БРІКС, дякуючи Путіну, не став привабливою організацією, альтернативою Заходу, яка б об'єдналась навпроти Москви. І це добре. Друге, що сталося на цьому саміті? Ми побачили демарш прозахідних країн, які географічно лежать на глобальному півдні. Це і Бразилія, це і Об'єднані Арабські Емірати, це і насправді Південна Африканська Республіка. Про що це говорить? Це говорить про наступну історію, що е, Захід ще раніше мав стратегію і дуже спокійно ставився, я спілкувався з нашими друзями, західними політиками, які сказали, а ми спокійно до цього ставимося, знаєш, а що тут боятись? У нас є друзі, партнери, які будуть йти в опозицію до того, що буде пропонувати Китай чи Росія. І ми з цим нормально будемо справлятись. Ось саме таку стратегію вони поставили і зрозуміли, що вона для них може бути успішною. Ось така історія по Бріксу. До речі, там ще Орбан сьогодні робив заяви. Він боїться, що якщо українські війська поміняють на натівські, то це насправді буде е, окупація Угорщини. І він каже, це буде знову, коли слов'янські війська йдуть зі Сходу. Знову ж таки, в заголовках лякає, що типу росіяни йдуть, а потім розшиває і каже, що українці. Ну, він хвора людина. Ну, от, потім каже, що Захід, Брюссель хотів взагалі скинути його уряд і ще що-то. Ну, я вам говорю, він просто почав жорстко бухати, і це його проблема. Ну, чотирнадцять років людина при владі. Зрозуміло, що він їде з глузду. Ну, от, тим більше я вам сьогодні говорив, що серед виборців, які визначилися, Орбан почав просідати. Його партія Фідес програє партії Тиса. Нічого спільного з тими, хто пересікав кордон, вона не має, хоча, можливо, їх кількість там і збільшилась, не знаю. Але точно знаю, що Орбан тренд спадаючий. Європейському Союзі дійсно не цікаві троянські коні, які працюють на Китай, Росію та на будь-кого, але не на Європейський Союз. Друзі, це вся інформація. Дякуємо Європейському Союзу за донат в тридцять п'ять мільярдів, ще й російські гроші, що вдвічі приємніше, це справді по-українськи.
І в Росії забрали, і собі отримали. Класна формула, дякуємо тим, хто її придумав. Друзі, напишіть, будь ласка, ваші очікування від саміту джі двадцять. Путін туди не їде, це в Бразилії. Провальний БРІКС. Там будуть презентувати в тому числі, невигідно нам, але в тому числі й невигідно Росії е- формулу миру. От. Вони віддаляються від Росії. Подивимось, чи це така вже потужна відповідь, серйозна відповідь, чи насправді це просто ситуативні ігри, і все рівно ці країни будуть залишатися в орбіті Росії, чи навпаки змінять орбіту і стануть на сторону Китаю. Дорогі, це вся інформація, яку я хотів вам сьогодні розповісти. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російськими наративами, з російською пропагандою, але і вона нас намагається за ноги затягнути в трясовину, тому дуже важливо, щоб ви підписалися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!